Дорога до Бога веде через батьківщину. Насильне засвоювання несвоєрідного відхиляє лінію природного напрямку. Не матерія і не біофізичні процеси життя зупиняють творчий поступ наперед, але кволість духу. Влада ідеї хоче бути владою найчистішого абсолютизму. Шлях політичного визволення веде через зламання в собі від'ємних рис. Людина чину не дозволяє втискати життя в прокрустове ложе теорії формул. Ми стали нацією і не можемо вже думати і прагнути інакше, ніж думає і чинить державна нація. Націоналізм є передовсім силою внутрішнього самоопанування. Життя, почате із творчого слова, невмируще. Хто скоріше і рішучіше візьметься за діло, той буде рішати про якісні прикмети української будуччини. Коли з погляду мети націоналізм є демократичний, то з погляду форми й методи він є диктатурою. Життя не зносить останнього слова про себе. Немало важ тієї потуги, що спочила в бутті українського народу.
Будучність і ціль нації лежать в ній самій. Без честі нема людини. Націоналізм не знає диктатури окремого інтересу. Ідею державності нації не можна здійснювати ста шляхами, а тільки шляхом твердих рішень і ще твердіших обов'язків чинного послуху. Принцип повторності в історії дуже умовний, а найменше кермується ним той, хто історію направду творить.